Figma викатила три дуже круті оновлення, пов'язані з фреймами. Зараз розповім. Раніше, коли ти додавав новий фрейм на пусту сторінку, то він з'являвся десь на краю всесвіту. Тепер це пофіксили. У UI 3, коли ти додаєш новий фрейм на порожню сторінку, він автоматично стає в точку 0, 0. Це такий ідеальний фікс для перфекціоністів. Дивіться, видаляю цей фрейм, натискаю F, додаю новий і бац, він чітко на точках 0, 0. Друге оновлення стосується запам'ятовування розмірів. Припустимо, ти створив якийсь фрейм, наприклад, для iPhone 16. І тепер тобі потрібно додати ще один фрейм таких же розмірів. Що робила Figma раніше? Правильно, кидала нам мікроскопічний квадратик 100 на 100, щоб ви потім сиділи і ручками його виправляли. Це прокачали, тепер Figma автоматично запам'ятовує розміри твого попереднього фрейму. Натискаєте F, клікаєте на простір і вуаля, новий фрейм точнісінько такий, як попередній. Наприклад, я створюю широкий фрейм, натискаю F, і ось новий фрейм точно таких же розмірів. Супер! Третє і найцікавіше – це дублювання фреймів. Тепер, коли у тебе обраний інструмент фрейму і ти обираєш якийсь фрейм, то навколо фрейму з'являються маленькі плюсики. Це такі нові кнопки для швидкого дублювання фреймів. Наприклад, у тебе є дизайн, тобі потрібно його продовжити. Ти натискаєш F, тиснеш на плюс і готово. Фрейм дубльовано. Чесно, не знаю, як ми раніше жили без цього. Якщо вам треба вставити порожній фрейм між двома іншими, ми затискаємо Option або Alt для Windows фанатів, клікаєте і готово. Усе максимально просто. Усі ці фішки вже поступово викатуються для користувачів UI 3 інтерфейсу. Якщо в тебе ще нема цього оновлення, потрібно ще трішечки почекати. На цьому по оновленню все, але ще нагадаю вам, то вже зовсім скоро стартує наш новий потік дизайн практик. Там ми не просто клацаємо кнопочки, а занурюємося у реальні кейси, будуємо собі сильне портфоліо та розбираємося, як робити так, щоб клієнти хотіли вас найняти. Вся інформація за посиланням під цим відео. З вами був Андрій, лайк, підписка, коментар, за все це вам дуже дякую. Ну а вам бажаю щасливого дизайну, гарних клієнтів та поменше дрібних квадратиків у житті. До зустрічі!